Урок третій. Ознаки мови ворожнечі, маніпулятивних повідомлень і пропаганди. Постарайтесь дати відповідь на такі запитання. Чому можна довіряти фактам і не можна довіряти судженню? Чим може нашкодити людині фейкове повідомлення? Повідомлення, які ви читаєте в інтернеті, можуть виявитися маніпулятивними. Маніпуляція – це спосіб впливу на думки, настрій, ставлення до подій, вчинки людей для отримання вигоди. Техніка цілеспрямованого викривлення відомостей заради формування певного погляду, ставлення до тієї або іншої проблеми. Маніпулятори орієнтуються на людські слабкості та емоції, особливості психіки людини, її способів мислення. Вони намагаються примусити людину не обмірковувати ситуацію, а приймати рішення та здійснювати вчинки на підставі емоцій і почуттів – страху, сорому, гніву, жорстокості, жадібності, почуття провини тощо. Існують різні техніки маніпулювання думками людей. Пропаганда – це поширення інформації, фактів, аргументів, чуток, напівправди чи брехні з метою впливу на суспільну думку для змінення системи цінностей і поведінки. Наприклад, російська пропаганда намагається у свідомості людей виправдати збройну агресію проти України. Пропагандистські повідомлення поширюються через телебачення, радіо, друковані засоби масової інформації, дописи в соцмережах, публікації в інтернеті та нав'язують людям точку зору, вигідну пропагандистам. Мова ворожнечі, хейт – це агресивні висловлювання з метою створення негативного образу людини або групи людей за ознакою раси – расизм, національності, політичних поглядів, релігії, статі, сексизм тощо. Наприклад, мовою ворожнечі є твердження про те, що українців не існувало в історії, а заснована Україна лише у двадцятому столітті.
Ознаками мови ворожнечі є пронизливі висловлювання та заклики до насильства або обмеження прав, дискримінації відносно людей певної групи. Ознаками мови ворожнечі є безпідставні звинувачення, твердження про неповноцінність або моральні недоліки лише на основі належності до визначеної якоїсь групи. Ознаками мови ворожнечі є виправдання історичних випадків насильства відносно етнічних або релігійних груп тощо. Щоб розпізнати маніпулятивне повідомлення, користуйтесь такими порадами. Зверніть увагу, які емоції у вас викликає повідомлення. Якщо заголовок публікації або його вміст занадто емоційний, сенсаційний, викликає злість або тривожність, це може бути спробою вплинути на ваше сприйняття. Критично ставтесь до таких повідомлень. Щоб розпізнати маніпулятивне повідомлення, користуйтесь такими порадами. Відділяйте в повідомленні факти від суджень. Судження можуть бути чиєюсь упередженою точкою зору, спробою маніпуляції. Спирайтесь у своїх висновках на факти, які можна перевірити. Щоб розпізнати маніпулятивне повідомлення, користуйтесь такими порадами. Зверніть увагу, чи зазначені в повідомленні імена людей або назви засобів масової інформації, які є джерелами інформації. Якщо в тексті посилаються на анонімні джерела або не називають конкретних прізвищ експертів, думку яких поширюють, то це може бути ознакою маніпуляції. Проаналізуйте повідомлення. У ньому подано лише одну точку зору чи різні. Одностороннє подання інформації – це ознака маніпуляції. Домашнє завдання. Опрацюй параграф один крапка два, це сторінки вісімнадцять двадцять. Виконай завдання чотири на сторінці двадцять один.
Ну от і добіг кінця наш урок. Дякую, що були разом зі мною, що навчалися разом. Не забудьте підписатися на мій канал, натисніть всі оці кнопочки. Мені буде дуже приємно. Давайте навчатися разом. До побачення!